Кімнату пам'яті героїв відкрили у закладі професійної освіти Подільському професійному коледжі. Над цим проектом працювали понад рік і завершили напередодні Дня українського добровольця.
Це особливий день для Подільського професійного коледжу. Ми довго готувалися, близько року, готували кімнату. Вона мала виглядати от саме так. Ми добилися тої основної мети. Це в основному корпусі навчального закладу, це при вході, щоб кожен здобувач освіти, кожен, хто відвідує заклад освіти, мав би прийти і пам'ятати і вшановувати хлопців, які в різні часи навчалися в Подільському професійному коледжі, але віддали основне – це своє життя для того, щоб ми сьогодні були в вільній, незалежній, суверенній країні, могли продовжувати працювати, виховувати майбутнє покоління.
З чистими помислами, вірою у перемогу та вшануванням пам'яті загиблих захисників учасники зібрання об'єднались у спільній молитві.
Нехай Господь сьогодні допоможе, щоб їхня пам'ять була в серцях всіх нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава на віки віків. Амінь.
На відкриття кімнати пам'яті запросили військових та волонтерів, адже з ними і викладачі, і здобувачі освіти тримають тісний зв'язок. Щоразу Подільський професійний коледж збирає і відправляє на фронт гуманітарну допомогу.
І мені, як військовому, як учаснику російсько-української війни, хочу сказати, це дуже приємно приходити на такі заходи. Дякую, що ви зробили це своїми силами, своїми руками. Розумієте, хлопці, які зараз воюють, в них зовсім інший світ, вони живуть в іншому світі. І коли вони отримують від вас посилки, подарунки, листівки, це все дуже підтримує.
І цього разу здобувачі освіти вручили зібрану власними силами допомогу, яка поїде на передову.
Ми завтра виїжджаємо в Суми, Донецьк. Звісно, передамо, бо тому що це звісточка з дому, так, і хлопці кажуть, ну, от з'їли тих самих вареників, хліба, випили того теплого чаю разом з домом і кажуть, ну, як побували в себе вдома вже, біля своїх рідних. Тому щира вам подяка.
В інтер'єрі кімнати пам'яті поєднання символічних кольорів жовто-блакитного та пікселя. На стінах військові артефакти і мультимедійний стенд. У центрі світлини загиблих героїв. Усі вони випускники цього навчального закладу.
На жаль, цифра Велика, 70 хлопців розміщені вже тут, в цій кімнаті. І важко їх було також, ми через родичів, знайомих знаходили, бо тут є особливі хлопці, в яких немає місця поховання, тільки єдине, що от та фотографія, яка сьогодні знаходиться в закладу освіти, того було от сформована, скажімо, така концепція цієї кімнати з фотографією загинувшого хлопця. Є QR-код, де повністю розташовано на нашому сайті коледжу його біографія, його історія, є електронна книга пам'яті також.
Важко згадувати своїх учнів та усвідомлювати, що вони загинули, каже викладачка зарубіжної літератури Елла Мітькевич.
Коли починали ми створювати цю книгу, було 34 учні. Це було рік назад. Зараз їх 70. Дуже важко і дуже боляче. І що можу сказати? Той погано вчив вірші, но грався на уроках. Той гарно читав і любив Франца Кафку. Той вічна їм пам'ять і вічна слава.
Збирати матеріали про колишніх випускників, які поклали життя на вівтар перемоги, було нелегко, адже серед них не лише кам'янчани. Не про всіх є інформація. На жаль, у числі загиблих героїв не лише випускники, а й студенти.
Ви знаєте, тут є не тільки випускники, а хлопці, які не встигли закінчити наш навчальний заклад. От нас Женя Матвійчук, він в вересні ще прийшов на перший курс, в грудні він вже підписав контракт і, на жаль, в березні ми вже з ним прощалися. Це дуже для нас велика втрата, кожен з цих хлопців.
Пекельно боляче за кожного, хто віддав своє життя за наше серцебиття. Це місце, де житиме пам'ять. Вічна слава героям України.